Права 898. Порівняйте число. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 16,8 і 17,3. Щоб їх порівняти, давайте пророзрядно їх порівнювати. Число одини... Десятки у нас однакове, а число одиниць різне. Тут у нас 6 одиниць, а ось тут у нас 7 одиниць. Оскільки. 6 одиниць менше за 7 одиниць, то і тут ми пишемо знак менше. Тобто виходить, що 16,8 це менше, ніж 17,3. Переходимо на друге завдання. Бачимо 12,7 і 12,5. Давайте порозрядно порівнювати. Отже, десятих частин у нас відрізняється. Тут у нас 7 частин, а ось тут у нас 5 частин. Оскільки 7 більше за 5. То ми пишемо, що у нас 12,7 це більше, ніж 12,5. Переходимо до третього завдання. Бачимо 24,92 треба порівняти, і 24,9. Щоб їх порівняти, давайте ми запишемо. Як 24,92, так і залишимо. А справа запишемо 24,9, не 9, а 90. сотих Допишемо 1,0. Це то ж саме, що 24,9. Ну, а тепер порозрядно порівнюємо. Отже. Кількість десятків, одиниць однакове, десятих однакове, а от сотень тут у нас дві сотні, а тут у нас нуль сотень. Оскільки дві сотні більше за нуль сотень, то і ми пишемо, що 24,92 більше за 24,9, і тут ми записуємо знак більше. Тобто виходить, що 24,92 це більше, ніж 24,9. Переходимо до четвертого завдання, бачимо 18,486 тисячних треба порівняти і 18,5. Ціла частина у нас однакова, різна дробова частина. Тут не обов'язково після 5 дописувати 2 нулі. Ми по можемо порівняти. Дивіться, тут у нас 4 десятих частини, тут у нас 5 десятих частин. Оскільки 4 десятих менше за 5, десятих, то ми тут пишемо знак менше. І точно 18,486 менше за 18,5. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо тисячних треба порівняти і 0,1. Ціла частина і немає, 0, ,00. а тепер дивіться, десятих частин тут у нас підкреслюємо 0. десятих. Тут у нас одна десята. Оскільки 0 менше за 1, ми пишемо тут знак менше. Не ну, обов'язково тепер дописувати нулі після одиниці 2. І ми кажемо, що 0,65 це менше, ніж 0,1. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 96,35 треба порівняти і 96,087. Ціла частина у нас однакова. тепер давайте дивимося. Десятих частин. Тут у нас 3 -десятих частини, а отут у нас 0. -десятих. Оскільки 3 більше за 0, то ми пишемо тут знак більше. Отже, 96,35 це більше, ніж тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.